В селі Рибне Тисменицького району триває обласний етап дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура». Протягом кількох днів учасники змагань демонструють свої творчі здібності та навички життя просто неба. Як проходять спортивний та патріотичний вишкіл команд з усієї Івано-Франківської області у сюжеті кореспондентів Галичини.
Три дні просто неба у палатках проведуть учасники обласного етапу військово-спортивної патріотичної гри «Джура». Тут зібралися команди, які перемогли на районних та міських етапах. Змагання урочисто відкрили на місці таборування в селі Рибне. Честь підняти державний прапор отримала команда-переможець минулого сезону «Джури».
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Команди та їх наставників привітали заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Пасічняк та керівник обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. І якщо в часи свого заснування в дві тисячі третьому році «Джура» розглядалася як гра, то сьогодні це цілий напрям виховної роботи, для якого створили навіть спеціальну навчальну програму.
Хотів би відзначити працівників Центру туризму і краєзнавства, які створили програму навчальну з навчання дітей по програмі цієї гри. Вона затверджена в основному порядку і працюють наші керівники гуртків, вже маючи навчально-методичні програми.
Під час обласного етапу «Джури» учнівські команди, які називають «Рій», змагалися у строєвій підготовці, виконанні маршової патріотичної пісні, стрільбі з пневматичної зброї, наданні першої долікарської допомоги. Попереду у них ще змагання з подолання смуги перешкод та фізичної вправності й боротьби. Деякі команди тут вперше, інші вже традиційно грають у «Джуру».
Про перемогу на міському рівні ми не думали. Це просто вийшло все спонтанно, і коли нам сказали, що ми на три дні їдемо відпочивати просто з палатками, то ми дуже зраділи. І цей рік ми робимо це вперше, але надіємося, не востаннє.
Ми вже не перший раз тут. Ну, я перший, але були мої друзі вже не перший раз тут. Дуже цікаво, різні змагання, патріотичний дух. Нам це подобається, оскільки це є зараз в нашій країні актуальним.
Також школярі взяли участь у конкурсі на кращі творчі представлення своєї команди, адже кожен рій має своє знамено та девіз. Незважаючи на юний вік, вони усвідомлюють, в який складний час їм випало жити, та чітко розставляють акценти, навіть у творчому конкурсі.
Ми стомились від брехні, ми стомилися від болю, ми говорим ні війні. Не такої прагнем долі, закривавлені давно наші куплені мандати, а ми прагнем одного, щоб не гинули солдати.
Переможці обласного етапу військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура» отримують право представляти Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях, які цьогоріч пройдуть в місті Одеса.